Ми нарізаємо! Вітаємо!
Ми відкриваємо Lux Vision Kids. Це є дитяча офтальмологічна клініка. Тут все створено з комфортом для дітей. Вибирали всі, все обладнання, яке буде найбільш ігрової форми. Ми зупинялися на тому, що є більш безпечним в плані для дитини. Для цього ми створили спеціальну ігрову кімнату, де вони можуть релаксувати, не боятися відвідування у лікаря. В клініці Lux Vision Kids ми займаємося усім спектром офтальмологічних захворювань, які супроводжують дитяче населення. Займаємося на професійному рівні захворюваннями косоокості, захворюваннями слізних шляхів. Ми оперуємо. Також ми займаємося менеджментом міопії, короткозорості за допомогою спеціальних нічних лінз, а також спеціальних окулярних лінз, які допомагають стримувати і лікувати це захворювання. Ми є партнерами громадської організації «Ранні пташки». Це є громадська організація, яка опікується проблемами передчасно народжених дітей. Зокрема, наша клініка надає весь спектр офтальмологічних послуг з спеціальною знижкою для цих дітей. Також ми співпрацюємо з громадською організацією «Сонячні діти». Цього року ми запустили соціальну кампанію «Першачок», яка мала на меті максимальне спостереження і скринінг дітей віком від трьох до семи років з обстеженням гостроти зору, з обстеженням на комп'ютерному спеціальному обладнанні педіатричному рефрактометрі, також проведення тестів на косоокість. Lux Vision Kids планує впровадити новітні освітні програми для батьків, щоб покращити їхні знання про гігієну зору у дітей. Офтальмологія як наука не стоїть на місці і вона розвивається максимально стрімко. Ми не стоїмо на місці разом з нею і знаходимося постійно в розвитку. Ми створили Lux Vision Kids для максимального комфорту наших маленьких пацієнтів, щоб вони себе відчували впевнено і бачили майбутнє ясно.